На Волині затримали трьох раніше судимих чоловіків, які вимагали неіснуючий борг у гранатометника Зе Ес У, який повернувся з передової для проходження лікування та реабілітації. Як повідомили на фейсбук-сторінці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України, затримані змушували військового віддати їм три тисячі доларів. За версією слідства, організатором виявився двадцятишестирічний чоловік, який наразі відбуває покарання в одній із виправних колоній Волині. До незаконної діяльності він дистанційно залучив трьох своїх знайомих, які перебували на волі. За інформацією ес бе у, в телеграмі суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Вони змусили чоловіка віддати частину суми, а в разі несплати решти погрожували фізичною розправою. Серед затриманих місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти шести років, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину злочинних коштів віддавали на поповнення так званого общаку.